День, якого не повинно бути. На Радіо Промінь голоси війни, голоси життя, голоси нашої перемоги. Світлана Поваляєва.
Просто слова не поновлюються, на відміну від нервових клітин. Просто рани від слів не гояться, Не зростаються русла судин. Пропустивши отруєне слово, обвалюють береги, Обереги рідної мови не вберегли ні любові, ні честі, ні поглядів, ні цілунків. По руїнах храму ночами лунко ходять привиди спогадів безсловесних. Омелово чатують на мить, коли я воскресну, і назву їх, і втілю у біль, дам напитись отрути, але мертве не помирає. Все закінчилось лютим.
День, якого не повинно бути. Поезія темних часів на Радіо Промінь.